Через п'ять коротких буду у вас з карандашиками.
Олівцями бійці шістдесят третьої бригади З С У називають нашу знімальну групу. Усі разом ми йдемо на одну з позицій на Лиманському напрямку неподалік від Кремінної. Похмуре небо на руку, кажуть захисники. Так безпілотники нас не виявлять. Глибокий яр, через який ми рухаємось, теж у плюс.
Але якщо якийсь свист, то максимально просто, просто лягти на землю. Тому що ну, взрив має якби свій кут і сам сам прильот. Ну і бажано, звісно, переміщ- переміщуватися так, щоб просто противник нас не бачив. Тобто максимально прижиматися так, щоб це було не відкрита місцевість.
На позиції званих гостей зустрічають, як і належить, горнятком міцної кави.
Зараз поставимо. Будете каву? Чашки у нас, в принципі, чисті, просто поласкою.
Гаряче питво, їжа та грілки – це майже все, чим можна тут зігрітися холодними дощовими ночами.
Категорично заборонено палити костер, либо свічки окопні. Того, що я сказав, дрони літають і вони фіксують, типу, теплоту.
Воно дуже чувствується, ноги викручує, все тіло викручує, але терпимо. Що зробити? Мусимо терпіти. Трошки гарячого чая, прижмемося друг до друга. Та так терпимо. Варіантів немає.
Але хоча б сьогодні вдень тут стріляють рідше, кажуть бійці воєнним сленгом.
чотири п'ять нуль. Нехай так буде до кінця.
А от коли стемніє, Д Р Г противника намагаються підкрастись ближче.
Кожну ніч вони пробують прорив робити. У нас всі опитні хлопці, всі такі, що вже більше року тут, так що Україна в надійних руках.
На його шоломі патч «Рятую принцес, убиваю драконів». Віктор з Ірпеня після авіаударів та обстрілів рідного міста у перші дні повномасштабного вторгнення відвіз дружину та дочку, а сам пішов на війну.
Побачивши все це, якби зрозумів, що просто, ну, якщо не ми, то хто? І це перше. По-друге, хочеться в той час, от коли там, знаходячись вдома і чувши, коли над головою щось розривається, хотілося просто захищати, по-перше, свою родину, не всіх всіх близьких, рідних, просто захищати. От і все, це мотивація. Ну і плюс то, що я ж їм ще не пробачив. Ні Ірпінь, ні Бучу. Так що, а воно трошки підстягує. Тому що зло має бути покарано просто, так не може бути.
Сергій також на війні вже чотирнадцять місяців. Коли все почалося, покинув високооплачувану роботу за кордоном і повернувся.
Просто мені не подобається, що на мою територію вторгся ворог, який тут робить всякі безчинства. Я можу приїхати, я маю повне бажання, типу, чому б і ні. Типу, я відразу, як почув війна, що в нас, ну, це дуже шок для мене був. Я на другий день зібрав речі, сказав своєму клієнту, що їду до себе, бо я офіційно працював за Че-, ну, Чехії на металургічному заводі, і приїхав сюди, ну, чому б і ні.
Усі ці бійці шістдесят третьої бригади З С У, яка наразі тримає оборону у лісах між Донецькою та Луганською областями, грудень та січень вели бої у міських умовах Бахмута.
Вони вже дуже довгий час пробують зайти в ліс, їм не виходить, вони все зайдуть чуть-чуть, ну, ми їх запустимо.
Потім, як, як би сказати, захлопнемо їх там, та й все. І вони більш обережніше до цього ставляться, чим в Бахмуті. В Бахмуті більш така собі ситуація. Вони навіть переживають за свого бойця, ну там когось там трьохсотить, бачимо там трансляцію, там когось трьохсотило там прильотом, допустимо. Вони одразу там всі побігли, давайте йому допомагати туди-сюди. А в Бахмуті, як ми були, там хтось трьохсотий, та й хер на нього, <laughs> а пішли далі, туди, переступив, автомат забрав, далі пішли.
За даними Американського інституту вивчення війни, у лавах російської армії на цій ділянці фронту в районі Кремінної воюють елітні підрозділи з досвідченими бійцями. Це підтверджують і українські захисники.
Обережні, розумні, а, майже, майже повністю дублюють нас в, в тактичних діях, але один в них мінус. Ми на своїй землі, а вони ні. Ми просто чекаємо команди вже, коли нам дадуть а, команду на цей контрнаступ. Пацани всі готові, заряджені, так що буде весело.
Олексій Продайвода, Микола Рищенко та Андрій Устінкін для Радіо Свобода.